Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную оселедець під шубою в оригінальній святковій подачі. Все як завжди, відварюємо овочі, я варю їх на пару, мені так смачніше. Натираємо їх на терці. Для цього нам знадобиться буряк, морква та картопля. Тепер беремо роз'ємне кільце, вставляємо туди склянку, яку потрібно змастити олією. І вже навколо склянки формуємо наш салат. Важливо першим шаром обов'язково робити картоплю, для того, щоб наш салат тримався купки. А також кожен шар потрібно добре втрамбувати. Тепер кладемо оселедець. І, як ви любите, можете додати мариновану або звичайну цибулю. Я цибулю не додаю. На оселедець кладу одразу моркву, трошки майонезу і бурячок. Бурячок можете покривати майонезом, можете не покривати, як ви звикли. Для того, щоб було гарніше, я також додам трохи зелені. В мене це зелена цибулька. Вона дуже гарно виглядає зверху на буряку. Тепер, обережно прокручуючи, витягуємо склянку і можемо знімати кільце. Якщо у вас є час, ви можете залишити салат стабілізуватися, але можна знімати й одразу. Ось такий оселедець під шубою у святковій подачі, у вигляді різдвяного віночка, можна сказати так, у нас вийшов. Нічим не збиралася вас якось здивувати, але гарна подача для різдвяного або новорічного столу стане вам у пригоді. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!